Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару. Це товари для дому. Для вас тут представлена ось така москітна сітка на вікна. Така штука, для того, щоб ви могли бачити, скільки у вас залишився заряд батареї. Набір отакий от з трещіткою такою. Ось такий теж набір викруток. Теж з трещіткою. Альбом для малювання. Набір ниток в різних кольорах. Також. Такі канцелярія така у нас прийшла. Круги такі прийшли. Ось теж прийшло. Пазли дитячі. Ось така штучка для душу. Бачите, лієчка, така підставочка для мила та всяких приладь. Дитячий набір, ігровий, кухня. Форми для випікання. Контейнер. Ось такий для овочів зберігання. Зараз покажу. Ось от. М'які іграшки дитячі. Штампики такі дитячі, теж іграшки. Круги. Ще такі приладдя. Чохли для пральної машинки. За даними товарами ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Ціна 8 євро за кілограм. Всім дякую, заробляємо разом.